Після того, як не стало її коханого чоловіка, Олена цілих 5 років не дивилася у бік інших чоловіків. «Оленко, ну що ти таке робиш?» – казали подруги. «Ти дуже гарна жінка, ну не можна отак сидіти і ніде не показуватися. Така красуня просто створена для кохання». Що правда, то правда. Гарна брюнетка із карими очима подобалася не тільки старшим, а й молодим чоловікам, які за віком підходили швидше її старшій дочці Жанні, а то й молодшій Юлі. В Олени було дві дочки. Старшій Жанні було 28 років, і вона була одружена з юристом. У Жанни було двоє дітей – 5-річний Максим і 3-річна Даринка. Молодша дочка Юля навчалася в 11 класі. Вона народилася, коли Олені було уже за 30. Олена з чоловіком Дмитром всіляко балували молодшу, і ось він результат. Юля виросла дуже примхливою і балованою дівчиною. Коли не стало батька, дівчина раптом почала керувати усім, що робить матір. Куди пішла Олена, з ким, у скільки повернеться. Словом, Юля хотіла знати все. Навіщо тобі це, дивувалися подруги? Мати гуляє, то тобі навпаки свобода. На це запитання у Юлі не було відповіді. Але дівчина почувала себе спокійно, коли мама вдома і отже у її розпорядженні. Якось Олена прийшла додому із букетом троянд. Юля ахнула. Що це таке, здивувалась дівчина. Колеги подарували? Ні, раптом сказала Олена. Шанувальник, правда, давній. Юля не знала, що й сказати. 3 дні тому машина Олени раптом зламалася. Та що ж це таке, плакала вона біля авто. Добре, що одна хороша людина дотягла її до автосервісу. А коли вона зайшла всередину, то застигла від здивування. Власником автосервісу був Юрій Васильович, перше кохання Олени. Пам'ять нагадала їй поцілунки на випускному, їхню першу ніч і зізнання у вічному коханні, яких вони не дотримались. Юрко поїхав на заробітки, а звідти приїхав із вагітною нареченою. Олена образилася, потім познайомилася з Дмитром. Вона вийшла за нього заміж, і шлюб виявився щасливим. Тільки от її Дмитрика більше немає. Цікаво, а як склалося життя у Юрія? Звичайно, тепер це вже був не той молодий хлопець із задиркуватою усмішкою, а солідний дядько 50 років. Але Олена його одразу впізнала. Посмішка і вираз очей залишилися ті ж самі. Ох, які ми серйозні, удавано похитала головою Олена.
Юрій спочатку здивовано глянув на неї, але потім радісно вигукнув. «Оленка?» «Так», – відповіла вона. «Це я. Подивитесь мою машину? Ну, звісно, зараз хлопці подивляться, а ми з тобою поп'ємо кави, згідна? Ну що ж, чудово. Олена була щиро рада зустрітися із Юрієм. Значить, у тебе чоловік, діти і таке інше? Запитав Юрій. Чоловіка не стало 5 років тому, зітхнула Олена. Залишилися я і дві дочки. Крім того, я двічі бабуся. Чудово, схвально сказав Юрій. А я теж овдовів. Щоправда, 2 роки тому. Заслабла була моя Ніночка і от так. Мені дуже шкода, зітхнула Олена, а діти є? Так, донька Ольга, їй 29 років. На рік старша за мою старшу доньку Жанну, зауважила Олена. А онуки є? Ні. Ольга робить кар'єру. Чоловік є, заміж кличе, але вона поки що не поспішає. Теж нормально. Олена та її шкільне кохання обмінялися номерами телефонів. А коли вони зустрілися, то Юрій повів її в ресторан при готелі. А потім був затишний номер, ігристе, і розуміння, що це сама доля звела їх у тому автосервісі. Їхні зустрічі тривали уже тиждень, і Олена почувала себе 20-річною дівчинкою. Друзі та співробітники компанії, в якій вона працювала, відзначили, як Олена подобрішала. А коли вона сказала, що має роман, то щиро за неї пораділа. «Нарешті ти згадала, що ти жінка», – схвально сказала подруга. «Чоловік хоч хороший?» «Хороший», – зі щасливою усмішкою на обличчі вигукнула Олена. Тільки от молодша дочка, схоже, була чимось незадоволена. «Залицяльник? Мамо, прокинься, у тебе двоє онуків. Які можуть бути залицяльники?» «Думаєш?» – похнюпилася мати. «На твою думку, я уже стара?» Я цього не казала, але всьому свій час. Наступного дня дочка обговорювала ситуацію зі своєю шкільною подругою Ритою. «Ти що дійсно сказала таке матері?» – здивувалася та. «До речі, твоя мама дуже цікава жінка. Та якби я не знала, що їй 50, я ні за що б не повірила. Мені мама говорила, що на зборах вона ані трохи не виділяється серед решти мам, а багатьом, між іншим, ще й 40 немає».
Зараз Юля відчула гордість за свою гарну, молоду матір, але їй не хотілося, щоб у житті Олени з'явився чоловік. Це її мама. І крапка. Ти думаєш тільки про себе. От моїй бабусі за 60, то вона торік їздила в санаторій і там познайомилася з чоловіком. Це все забобони, що у такому віці кохання не потрібне. Але Юля не хотіла слухати свою подругу, вона думала: або я, або цей мужик. Олена збиралася на побачення із Юрієм. І вона пішла у ванну посушити волосся. Раптом задзвонив її телефон, який лежав на кухні. Олена не почула дзвінка через гуркіт фену. І тут Юля, не зволікаючи, взяла телефон матері. «Доброго дня», – сказала вона у слухавку. «А, це ви, Юрій? А мама просила передати, що вона заслабла і нікуди сьогодні не піде». «Дивно», – відповів чоловік. «Ну, дякую, що попередили. Та немає за що». Олена, радісна у гарній сукні, під'їхала до місця зустрічі із Юрієм. Але його там не було. Вона зачекала хвилин 15, але коханий так і не прийшов. Може, в нього щось трапилося, подумала Олена і вирішила зателефонувати йому. Але тут раптом їй подзвонила Юля. «Так, доню. Мамо, а ти скоро будеш?» «Не знаю», – відповіла вона сумним голосом. «А щось трапилось?» «Юрій не прийшов», – зітхнула вона. «Може, ти переплутала час? Смієшся? Я так чекала на цю зустріч». Олена мало не плакала. Юлі стало навіть шкода матір, але вона подумала: нічого, вона скоро його забуде. «Тільки не надумай дзвонити йому», – сказала Юля. «Негідно це. Напевно, з якоюсь молоденькою розважається, а ти стоїш і чекаєш». У це Олені не хотілося вірити. Але Юрій і справді не прийшов. Вона сіла в машину і поїхала в бік будинку. «Так», – подумки вигукнула Юля, почувши звук повороту ключа в дверному замку. Але ж треба закріпити успіх, адже мама і цей, як його Юрій, можуть зідзвонитися, і її план розкриється. Олена сиділа на роботі, як раптом на її телефон прийшло повідомлення. Номер був незнайомий. Вона відкрила його і не повірила своїм очам. Повідомлення було від її коханого Юрія. «Олено, мені було з тобою добре, але все колись закінчується. Я зустрів іншу жінку. Вибач, що не сказав тобі одразу. Юрій».
Олена не розуміла, що відбувається. Ах, он як воно значить, подумала Олена. Так ось чому він не прийшов. Якийсь дитячий садок, міг би одразу сказати. Олена не знала, що це повідомлення надіслала Юлія. Та згодом усе стало на свої місця. Олена прийшла додому втомлена. Стомилася? Запитала Юлія. Стомилася, зітхнула Олена. Щось ти якась сумна. Це через того чоловіка? Не варто переживати. Я тобі одразу казала, що він тобі не підходить. Зате у тебе є ми з Жанною і внуки. Нагадуєш мені зайвий раз про вік? З гіркою усмішкою запитала Олена. Ні, чому ж? І так, я все пам'ятаю, зупинила її мама. Усьому свій час, так? Щось я втомилася, напевно, ляжу раніше. Юрій зайшов у соцмережу і вирішив написати Олені. Яке ж було його здивування, коли він зрозумів, що не може цього зробити. Олена заборонила. Так ось як вона заслабла, подумав Юрій. Тільки ось чому не могла сказати по-людськи, що не хоче зустрічатися. Наступного дня була субота, і Юля вирішила відвідати сестру Жанну. Вона любила племінників, тому любила бувати у них. Як мама, поцікавилась сестра. Мама закохалася на старості років, уявляєш? Тільки яке воно може бути кохання у її віці, у неї ж онуки. Ну, а я чекаю. Поки вона сушила волосся, подзвонив цей її, Юрій. Я й відповіла, що мама заслабла і вона не прийде. Вона прийшла, та ось тільки його там не було, засміялася Юля. Що ти зробила? Запитала Жанна голосом, який не віщував нічого доброго. Юлю, ти вже зовсім? Ну, а чого вона? Що вона? Вона хоче знайти своє щастя, ти хотіла це сказати? А ти, замість того, щоб порадіти за маму, яка 5 років була одна, отаке виробляєш? Юлія мовчала. Ти що робиш? Мине кілька років, ти вийдеш заміж, а мама залишиться одна, ти це розумієш? Одна. Так, ти зараз скажеш, що вона має нас і онуків, але у нас своє життя. І якщо ти думаєш, що мама тільки й мріє про те, щоб вдень і вночі нянчити онуків, то ти помиляєшся. Жінка потребує любові у будь-якому віці, хоч у 20, хоч у 60. І тепер уяви, що зараз у мами на душі. І до Юлі нарешті дійшло, що вона наробила. Що ж робити, тихо запитала дівчина. Відповідь очевидна – зізнатися. Щось так незручно. А робити таке було зручно? Добре, зглянулась сестра. Я поїду із тобою. Зараз зберу дітей і їдемо. Ти ще не все знаєш. І тут Юля вирішила розповісти усе до кінця. І вона розповіла про повідомлення.
Боже, яка ж ти ще дитина, похитала головою Жанна. На Олену було сумно дивитися. Вона раптом постаріла років на 10. Її не тішили навіть онуки. Мамо, зібравшись із духом, почала Юлія. Я хочу тобі в чомусь зізнатись. Ну що ж ти в мене така? Ласкаво сказала Олена, дослухавши розповідь Юлі. Навіщо ти це зробила? Мені здалося, що якщо у тебе з'явиться чоловік, то я стану тобі не потрібна, опустивши голову, відповіла дочка. Ну як це ти мені не потрібна? Ти ж моя донечка, я усіх вас люблю, але я хочу бути щасливою, як жінка. Вінчаються Юрій та Олена, урочисто говорив священник. Благослови шлюб цей і подай мирне життя. Як гарно, зітхнула Юля, коли таїнство вінчання добігло кінця. Я теж хочу вінчатися у церкві. Ваша мама справжня красуня, сказала Ольга, дочка Юрія. Так молодо виглядає. Хотіла б і я в її роки виглядати так само. Ну, твій тато теж нічого, засміялася Жанна. Імпозантний наречений. І взагалі вони дуже гарна пара. Це так, погодилася Оля із зведеною сестрою. Коли молодята вийшли із церкви, всі розсілися по машинах і поїхали в ресторан святкувати весілля. Олена із задоволенням оглянула усіх присутніх і подумала. Як же це здорово, коли навколо тебе скільки рідних людей, які щиро бажають тобі щастя. Наречена думала про те, що скільки б їм з Юрієм не було відпущено, але тепер вони неодмінно будуть щасливі. Роздуми Олени зупинили вигуки гірко і веселий голос того, чиєю дружиною вона нещодавно стала перед Богом. Про що це ми замислились? Народ вимагає подружнього поцілунку. Молодята встали і під невтомні крики гірко вперше поцілували один одного уже як чоловік та дружина. А чому це бабуся і Юра цілуються? Раптом запитав Максимчик. Тому що вони одружилися. І тепер треба, щоб наречений із нареченою цілувалися, пояснив батько. І ти так само цілував маму? Округлив очі малюк. Так, цілував. Тоді я завтра в садочку теж одружуся з Катрусею. Батьки та всі ті, хто сидів поруч із ними, дружньо розсміялися. Що й казати, будь-який вік підходить для кохання, з усмішкою підсумувала Жанна.